У Сумському районному управлінні поліції Головного управління Національної поліції в Сумській області вже більше року успішно працює пілотний проєкт «Custody Records». «Custody Records» – це нова поліцейська автоматизована система обліку дій із затриманими особами. Вона забезпечує захист прав і свобод громадян, які знаходяться під контролем поліції від моменту фактичного затримання, та самих правоохоронців відповідно до європейських стандартів. За новою системою «Custody Records» підрозділ поліції обладнано спеціальними службовими приміщеннями для роботи із затриманими. Робоче місце інспектора з дотримання прав людини із можливістю проведення інтерв'ювання затриманих та працівників поліції з метою встановлення всіх обставин затримання. Кімнати для проведення слідчих дій, кімната очікування затриманих осіб, кімната конфіденційного побачення захисника із затриманою особою, зеленою кімнатою для роботи з малолітніми громадянами, кімнати для затриманих. Усі приміщення поліції обладнані антивандальними відеокамерами, які працюють цілодобово в режимі 24/7. Мережа відеонагляду стежить за безпекою осіб, які перебувають у підрозділі поліції. У випадку виявлення загрози їхньому життю та здоров'ю поліцейські вживають належних заходів. Перевага цієї системи в тому, що тут є функція віддаленого відеоконтролю, за якою закріплений уповноважений співробітник. З системою Custody Records працюють висококваліфіковані інспектори з дотримання прав людини, які здійснюють контроль за кожним кроком затриманого, а також перевіряють дотримання прав затриманих з боку поліцейських. Це нова посада в структурі Національної поліції України. Після обрання міри запобіжного заходу затриману особу в подальшому конвоюють до ізолятора тимчасового тримання, де завдяки системі Custody Records поліцейські також здійснюють контроль за дотриманням прав людини. Custody Records – це новий рівень дотримання прав людини в поліцейській діяльності, що мінімізує виникнення конфліктних ситуацій, гарантує надання правової допомоги затриманим особам та убезпечує поліцейських від безпідставних звинувачень. Головна мета Custody Records – це захист прав і свобод людини та громадянина.